Ну що, банда? Всіх вітаю на каналі. Всім привіт. Коротше, сьогодні падаємо на Factory. Ніколи сюди не падав, але я думаю, ризикану разочок в соло проти соло граємо. Народу хмара, як бачиш. Ну, в принципі, як завжди, це сама більша м'ясорубка на тій карті. Беріл є. Наді мною тіп бігає. Каліматор, шістерочка. Аптечечка. Спригнув. Так, перший пішов. Він же мав пушку навіть. Нема місця. Так, ще один, виходить, на криші. А, топає, топає, топає. Може, з ППшки його з близької відстані якраз файно буде. А, він тут! Воля. М'ясорубка конкретна. Оп. Не попав. Як думаєте, пікне? А як все мимо? Просто все над головою. Не, він же, певно, не пікне. Ладно, не хочеш ти? Піду я. Поміняємо коліматора, то в мене один коліматор на два автомата. З бірілим я маю більше впевненість. О! А він ВДшку мав? Я нині його не дотапаю. Хорош, туди я. Що, йдемо лутанем чи що? Якусь би снайперку, якусь би шістерочку. Оп. Якийсь дим. Пушить чи що? Читається, братуха.
Yerde yatıyorsun ya mal.
Easy, easy man. Іди тренуйся. О, ще один. Нема часу коліматор перекидати. Ну, виходи. Хе. Така відстань якраз ППшка ідеально підходить. П'ятий пішов тим часом. Живем. Ще десь стріляє на криші. Або сидить. Раз, два. Хто тут кіберспорт? Куля в лоб тут кіберспорт. Easy. Що, вже мінус 6 на факторі? Я навіть не відчуваю їх.
Ну що, Ютуб? Привіт ще раз. Як завжди, давно не чулися, аж 2 дні пройшло. І так, наступне питання. Іван Мазепа запитує у нас смішне трохи питання, але ладно. Дивився твій стрім останній, де катка на коня, як ти кажеш. Такий довольний був, плюс ще одному спонсору на каналі. Веселий ти чоловік. <laughs> Я думаю, ти теж веселий тип, якщо ти таке пишеш. Ну, в будь-якому випадку, блін. Ну, в мене на каналі, там, де є спонсорство, типу, найменший, здається, такий символічний підписка на спонсорство вроді 30 гривень чи 40. Це, типу, на місяць. Це десь як одна кава. Дякую за каву, пацани, дякую за каву. Люба підтримка — це завжди приємно. Чи це донат, чи це не донат, будь-що, за те, що ви заходите на канал. Це завжди приємно, тоді цікаво робити якісь відео. Просто коли нема відгуку, нема коментаря, нема нічого, абсолютно, я ж бачу по статистиці, чи люди дивляться, чи не дивляться, скільки отримання кожного каналу. У мене ж детальна статистика є, я тут сиджу як прям якийсь аналітик серйозний на 20 онлайн і на 1300 підписників на каналі. В будь-якому випадку я дякую всім, хто донатить інколи, хто, не знаю, хто спонсорство оформив. Получається, дякую вам за каву. Кава один раз на місяць. То все, що я можу наразі сказати.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
На це, а він в мене на паб-репорті є. <laughs>
А.
Пішов дивитися реплеї, бля, ще щось там. <laughs> А то був п'ятий 500-й стрімер.
І що? Надивився?
<laughs> Надивився. Давай, дід, газ. Во.
Ну вони десь там далі. О, аж пішов.
Дід, отут у нас, на жовтій прям. А ти другу забив, ні?
Один тут. Ні, того добив.
На оранжевій?
Та.
Відійди від вікна, гранату гріє.
Він в кінці самому тої халупи.
Бля, пізно. Граната там. О! Бля, дід мене вкрав кіл. Граната там.
Учиха.
А вони з кимось файтились, ні?
Блядь, той вже СКС мав. Та мені здається, що та.
Тут ящики якісь.
Блядь, тут тільки мінік.
Може, вони їх завалили?
А, вот там ходить.
В крайній хаті?
Ні, там така прибудова є збоку маленька.
Я на кришу ліз зараз їх лупив. Бля! В тебе десь! Хіліс. Живи, живи, хіліс.
Кальоний, два.
Зараз, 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 секунду. Ти якого лупив?
Там біля тебе.
Він в моїй хаті?
Не може бути. Він десь тут має бути.
За хатою десь. Хе.
Де він був вже?
За хатою піді мною, та.
Тебе? Машина, блядь, під'їхала, дід!
Іду, йду, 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 йду. Помагай, живи, живи. Ай, ти дід.
Нема з тебе, блядь, толку ніякого.
Замахав всіх валити, замахав всіх валити, дай когось заб'ю.
Я собі тут ходжу, дивлюсь, блядь, машина під'їжджає на. О, внизу ще хтось.
Лупом, лупом, лупом. Маршрутка.
Маршрутка. О, ще попав тобі, блядь, на кінець.
Ще попало по мені чуть-чуть.
Але вони ще з кимось лупились внизу.
Та-та-та.
Блядь, тут ззаду ще тачка стоїть.
Давай. Шок-контент.
Ну, один за камнем отут.
Ставлю. Постав метку чітко куди.
Вот.
Окей, оранжева, да? Окей.
Так. Я ще одному настріляв.
Бля, промазала трошки. Вона зупинилася, бля, та січка, вона не їде. Ззаді тачка. А це що та шляпа зупинилася? Вона ж котилася.
Та бо то маршрутка.
Що вона не котиться згори? То їх там ще?
Їх там ще хтось пушить. А, та машина біля них їхала. Ну, вони, можуть, захочуть машину сідати отут.
Я от така.
А, от там бігає зліва.
Бля, ну позиція говно. Та йди в жопу, бля, вже мені знову попав.
О! Блять, то піздець. Ну він тупо виглянув і зразу в'їбало мені дав.
Зараз поїдуть. Не хочуть їхати?
Як я ті тапалки рот їбав, це піздець. Воно таке кончене, нахуй.
Що робимо?
Не знаю, може брати машину десь їхати, блядь.
Так у нас нема машини.
А, ну все, ГВП, блядь.
Йдемо з тої сторони, їх зараз защемим. О, дід, тут нормальна позиція в зоні. То ти?
Вот там на оранжевій два.
Бля, дві в голову мені дав, дві з двох.
Там той теж получив.
Дід, я би подивився, де маршрутка є.
І буде вона є.
Десь дача збоку переїхала право, ні?
Та я чув, але, блядь.
Ти далі по тих лупиш?
Та.
Ззаді. Близько, за скалою моєю, з правого боку в тебе буде. Два. В мене йдуть, в мене йдуть.
Та я просто так за камнем сижу. Не бачу нічого.
Гля, як він все знає.
А, ти там, блядь. Я ще один.
Хілю аптечку. Там само два було.
Я похилюсь, мені той в спину дав піда ззаду, блядь.
What happened, man?
Красавчик.
Зараз я рямай броню, дід.
Дід, я певно, ще шлем порімаю, в мене шлема 17 хп.
Прямо. Отам вроді бачив, що хтось скаче.
Хорош.
Отут за деревом.
Нокнутий там? Він біжить! Дав йому дві.
Блядь, та в тій будці далі сидять. А може і ні.
Окей, я гранату тим кидаю. Нокнув тут десь.
Я там ще кинув ПЗшку і молік.
Я кину безешку. Бля, дід, не бачу. Блядь, і залупа по мені стріляє. Хорош! То наш зоряний час. Будемо їх пушити?
Не встигнем.
У мене вже немає нічого кинути, крім диму.
Тож.
Нам треба якось, бля, до дерева якогось чи що.
А вони там, вони вискочили, вони там не в зоні.
Біжи, дід, біжи. Я не бачу їх. Бля, як нам йти далі? Я не знаю. Нам тут тупо жопа.
Я тут трошки боліків прийму.
Я перебігаю. Буду їх піджимати, інакше нам жопа. На оранжевій вроді є. Ні, тут відбій, відбій, відбій.
Ну вони десь в тебе мають бути. Отам от дими вже кинули на початку. Я не знаю, я тут можу просто верхом піти.
Хтось лупить. Я нокнув тут во. Їх вбили.
Давай ходи до мене, чуєш?
Йду. А, мене не пустять тепер.
Давай, я тут дивлюся зверху. А, ясно.
Бля, мене той вже лупить. Я не все, я не дойду до тебе.
Та мене тут теж луплять з того боку. Я бачу того на оранжевій, але я хилюсь.
Бля, мене твій лупе. Сука. Я його навіть не бачу, звідки він мене. А, аж там. Погана метка не ставиться, коротше. Бля, не може попасти по мені.
Ну я. Але ти не встигнеш. Чи встигнеш?
Та там біля тебе ще є тип.
Та він побіг десь. Мені здається. Ну ладно, тут у тебе дроп є, отут во.
Та я бачу.
Ех. 7 кілів, блін, думав залиє. Во, мені петельню хтось дав. Десь біля мене. Десь жовта плюс-мінус.
Та відпіздили його.
Так, дід, 4 тіпа. Там рейс в когось було. Акуратно. Ой, його нокнули, певно. Да, його, походу, доїли. Дід, ти що, фамаса лишив? Ти що, здурів?
Та то є параша єбана.
Я в ахері, що ти. Там ВССник і рейс, акуратно. О, справа нокнутий! І там один ще один був. Один в один, то останній. Він не в зоні. Спіши.
Я знаю.
Напружений момент, бля. Давай, дідуля! ТОП-1 треба брати.
Да, мені з ВСС не пиздує. Повні труси, блядь.
Хорош! Туда його, туда!
Уйобок, сука.
Дефект айфон, блін. Айфон, блін. Тут дома. Красава, дід.
Будеш тут стріляти, блядь, батько.
По-любому залиєм на каналчик. Що по демеджу? Що по демеджу? 750, 1210. Він мене знов перегнав, не замахав, дід. Ех.
Розказуй. Просто скіловий.
Ага, ну я понял.